Так, друзі, всім привіт! My Равлик з вами. Понакручували на козирки ось такі планки, я показував, і продовжуємо крутити козирок. Коли час є, тоді і б'ємо козирок. Затіняйка, в принципі, все одно, яка є більше процентів, яка є менша, все одно. Ну, ми яку мали в себе на хазяйстві, таку і б'ємо. Затіняйка працює дуже добре. Равлик, в принципі, практично не перелазить її. Як бачите, ось сюди вилазить і назад падає вітром. Вона легенька, вітер її шатає. І ось падає. Даже дуже чим хорошо це затіняйка, коли, наприклад, дощова сильна погода, бо там, наприклад, сюди в поле важко зайти. Равлик налазить на перший, другий клапан. Я вам показував, що стараємось цього другого клапана знімати равлика. І якщо ми не зняли даже, буде дощ, в принципі, тут, я вам скажу чесно, хороший холодочок від затіняйки. Дуже хороший холодочок. І його, в принципі, навіть не буде так, в принципі, і пекти. То отакий козирок дуже, дуже хорошо працює. Ми ним дуже задоволені. То я думаю, будемо старатися пройти все поле. А якщо не будемо співати, то хоча б проблемні наші місця. Ближче вони лізуть до посадки, до дерев. Будемо старатися оббивати ось такі міста. Так, ось так ми до планки б'ємо. Далі ми беремо ось такого степлера, обичного степлера. О! І ось так. Ось дивіться, сітка закінчиться ця. Беремо ось так. І тако з'єднуємо. Чим рідкіше чи частіше, тим, в принципі, краще. Не пролазити. І ось так, дивіться, як воно хорошо тримається. Робота, в принципі, швидко. І так ми зараз займаємось такою процедурою.
Так, ну тоді я доб'ю. Так, що ще, друзі? Розкладали. Фух, як ви бачите, ось від миш, від крис. Розкладали ми раз у тиждень. В принципі, було нормально. Ми підкидали, вони так не вспівали їх їсти. Зараз почались в нас жнива, пішли, комбайн пішов в поле, почали збирати пшеницю, ячмінь. Почалось багато, я вам скажу чесно, так, мишей. Ходимо по кругу, дивимось, то є, попадають трупи мишей. Так само розкладав ось 3 дня назад. Ось пройшло 3 дня, проходжу, дивлюся, практично нема нічого. Ні цього, ні цього. Походив по кругу, опять порозкидав. Даже я вам хочу сказати, ходив практично через один ряд, розкидав також по доріжках. Бо миша це і криса така штука, що як залазить, то в принципі під щитом має бути десь приблизно відро равлика, і вони його виб'ють 2-3 щита, а то й 5 дуже бігом, якщо є десь кубло. То краще потратитись на ці яди, я думаю, вони не такі дорогі. І буде щастя, я вам так скажу чесно, і буде равлик цілий. Так. Продовжуємо також косити далі, бо полив поливає, бур'ян росте більший і більший, то дуже важко ходити між ним, равлик, считай, падає, сидить на ньому. Кормити важко, полив також погано поливає. А так, де скошено, в принципі, як ви бачите, ну, просто супер, не можна нарадуватись. То ми кожного дня потрошки, потрошки, бо все зараз дуже важко зробити. Трошки цього зробили, трошки цього. Після обіду треба починати кормити равлика. Ну, в принципі, так нас проходить кожного дня. Так що, хто думає, що такий бізнес дуже легкий для лінивих, то це неправда. Працювати треба дуже важко і тяжко. Так, що ще? Привезли ми ще, друзі, 1,5 тони корму газелькою. Ми вже заїжджаємо, стараємося їздити чим поближче до сітки під'їжджати, де не можна газелю, під'їжджаємо мотоциклом, грузимо. Бо тачкою вже важкувато. Ми вже годуємо 600 кг кожного вечора. І я думаю, будемо ще збільшувати, бо дуже гарно їдять. У нас йде дві гарних жмені, ось так ми розкидаємо на один щит по дві гарних жмені. І вони його, в принципі, з'їдають. То я думаю, будемо пробувати сьогодні, можливо, навіть по 2,5. Ось так будемо піднімати, на кілограмів 700 будемо виходити в день.
Корм іде дуже гарно, але, надіємось, буде і гарний равлик. Що ще замітив? Зменшили перший полив. Зменшили перший полив, бо як забрали бур'ян, в принципі, полив вже поливає дуже хорошо по щитах. То у нас був 10 хвилин перший полив. У нас, в принципі, всі три полива по 10 хвилин. То перший полив у нас був 10 хвилин, то якби трошки вимиває корм. То ми зробили перший полив по 5 хвилин, для того, щоб його просто змочити і збодрити равлика. Равлик вилізе, з'їсть, і тоді далі буде поливати по 10 хвилин. Ось так, отак ми займаємось. Давайте глянемо, що в нас по равликах. Ось такі у нас же равлики, покажемо ближче. Ось такі, як ви бачите, равлики, вже в них формується губа. Ось дивіться, вже яка губа. Ну, в принципі, є більші і менші. З чим зв'язано, не знаю. Чи вони переповзали звідси, чи, може, холодні ночі. І дехто погано, можливо, їсть, чи як, не знаю. Ну, що є, то є в нас. Ось таке. Давайте, можливо, ще всередину зайдемо, глянемо. Да, ну, в принципі, я думаю, місяць і можна буде пробувати починати збирати равлика. Зараз саме він гарно їсть. Корм не потрібно шкодувати. Ось дивіться, вже яка гарна. Але кашкет ось такий губатий. Перший сорт, але м'ягенька ще. Гарно видно, да, на камеру? Так, ну, в принципі, ну давай ще одного. Давай десь звідки виберемо. О, тут трошки менше, але теж, я думаю, буде добре. Забираємо з-під ножок, щоб не душилось. Ось так. Вже як все скосено, як ви бачите, бур'яну практично немає. То вони, в принципі, сидять більше на щитах.
Скошували, так як бур'ян падає, він у нас так і лежить. Поки не висохне. Коли висохає, ми його тоді починаємо потрошки визбирувати, щоб на ньому равлика не було. Так він висох і равлика спокійно, господи, і бур'ян спокійно забрали. Ось так. Далі ось тут ми не будемо продовжувати козирка. У принципі, у нас тут доріжка, як вони будуть між собою десь перелізути, я думаю, не страшно. Саме це все будемо прибивати. Так само подоставляли сюди щити на цей участок, де не хватило. Забрали всі з теплиці, походили по полі, подивилися, де погано полив достає. І, в принципі, потрошки подоставляли. Да, в мене не так густо, як скрізь ми зробили, але хоч так, бо равлика також є. Давайте ще глянемо, що тут робиться. Давайте з цього першого почнемо. Ого! Ого! Це в нас 12 червня ми виселяли. Ви бачите, він ще маленький. Ну, в принципі, практично на місяць менший за того. То я думаю, сьогодні у нас що? 5 серпня. Я думаю, цей, можливо, до 5 жовтня буде добре. Я думаю, до кінця жовтня ми цей визбираємо, так як минулий рік. І буде супер. Саме головне гарно годувати. І буде хорошо. Ну і, друзі, був у нас ураган хороший, так, мабуть, він всіх був. Упало у нас дерево 2 метри від вуликів. Чуть-чуть не накрило вуликів. Але, слава Богу, впало добре. Ми його, думаю, на днях також спиляємо. Кстати, качали мед уже ось 3 дня назад. Накачали, звісно, самі в шоці, два бітони меду. Ось з п'яти вуликів. То результатом дуже довольні. В принципі, я не ожидав, що так буде. То меду, слава Богу, взяли. Взяли з собою один бітон, <laughs> а накачали його повний, і він ще є, ще є. Поїхали додому, взяли ще одного бітона. І, коротше, вийшло два бітона, там ще пару каструльок. Ось так. Так що меду нам хватить на цей сезон. Будемо їсти. Так що, друзі, з вас обов'язково, обов'язково лайк. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нас, коментуйте нам. Ну, а ми йдемо далі працювати, друзі. Всім пока.